Так, всіх вітаю. Ну давайте будемо потроху розбирати. Так, у нас установка для перевірки вольтметрів В1-8. Так, поїхали. Ця кришка у нас верхня вже знята. Так, ну тут. Ага, ну цей, судя по всьому, після крадіжки. Отак от лоти виграв, купив, бачите. Тут же щось зрізано, тут один остався. Так, давайте оцю плату знімайте. Так, плата. Ну, стой, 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 вона вже это. Тут, я ж кажу, тут вже в цьому приборі у нас мишки бігали. Так, ну, тут КМ осталась одна. Залишили 203 половинка. Ну, з цього вроді нічого не зрізали. Так, ну тут дросель катушки пермалой. Оцю кришку зніми. Ще одна СПшка і 203 транзистори. Так, тут у нас СПшка. Так, ладно, давайте зараз ми всі плати познімаємо, розложимо на стол і покажемо, що в ньому було. І так, порозбирали цей прилад. Так, дивимося на плати. Так, у нас було три штуки. РС-32, 343 паспорт, ціни прийомні. Так, ППшка була одна. 44, ну, в районі десь 100, 150 гривень плюс-мінус стоїть. Так, далі. Що на платах? На платах. На платах. Ну, полевички. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять. Девять полевичков. Ну, половина пустышки, ну, половинки. Так, 602 половинка, 140 микросхема одна. 608 чи пешки, як вони ще називаються. Раз, два. Дві штуки. А, і ще два штуки 601. Ось. Ну, особо не густо. Ну, СПшек трошки є, трошки було СПшек. Тут 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 СПшек. 16 СПшек, ну, до речі, це з проволокою внутрі, там проволока 30% паладія ще. Ну, кроме бігунка, ці дорожчі, ці десь в районі, наверное, ну, 15-16 гривень штука коштує. Так, що в нас ще? Ага, тут іще, тут у нас по одной штуке. 4 штуки або РПА 12, або РПВ 5.7.
Ну, до речі, теж там в районі 30-40 гривень, по пам'яті кажу. Так, по пермалою, що було в нас? Оце чіркни і кожух. Так, все тут вообще класно видно, що іскра і кожух трансформатора. А ну, не то. А ну, з цієї сторони. Це, мабуть, железо. Да, все, ні, це залізо. Все, то есть тільки оця кришечка була. А, і оце ще чиркни. Це теж може бути пермалой. Та через бумажку можеш чиркнути. Воно. Да. Тут он видно, іскра красива, все. Це 100% 79 НМ. Так що, ну, якось так. Ну і тут запчасті від прибора, там трошки алюмінія пооставалось і все, і проводів. Все, всім дякую, підписуйтесь.